Динамо знову програло в Лізі Європи. Довбик вирвав перемогу для Дніпра-1 у Лізі конференцій. Луческу наїхав на Шахтар. Малиновський взимку хоче піти з Аталанти. Детальніше про ці та інші новини поговоримо у нашому свіжому дайджесті українського футболу. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Динамо продовжує свій ганебний шлях на груповому етапі Ліги Європи. Кияни зазнали четвертої поразки у чотирьох матчах. І цього разу Динамо поступилося Рену з рахунком 0-1. Автором єдиного голу на 48-й хвилині став Крістофер Ву. Протягом матчу Динамо спромоглося завдати аж один удар у рамку воріт суперників. І після цієї поразки кияни втрачають математичні шанси на вихід до наступного етапу Ліги Європи. І тепер Динамо може лише поборотися за третю сходинку, яка дає право на продовження боротьби у Лізі конференцій. До речі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи не пора відправляти головного тренера Динамо у відставку. А ось, власне, що розповів Мірча Луческу на післяматчевій прес-конференції. Звісно ж, у поразці він встиг звинуватити що завгодно, але тільки не себе. Не вистачало не лише гостроти, а й свіжості, концентрації, що призводило до помилок. То після ауту пропускаємо, то після кутового. Програємо 0-1, 1-2. Зараз у нас такий графік, що ми не можемо нормально сконцентруватися на тренуваннях, а маємо постійно переїжджати. Сподіваюся, після недільного матчу із Шахтарем у понеділок ми повернемося до Києва, щоб гравці трохи побули зі своїми сім'ями. У нашій групі ситуація для нас непроста. З самого початку передбачав, що буде важко. Ці чотири поразки, але повторюся, у нас постійні переїзди, травми, зокрема Шапаренка, якого дуже не вистачає у центрі поля. Микола умів створювати різницю, доставляти м'яч уперед. Як я вже казав, також не вистачає свіжості та концентрації. Сирота провів дуже хороший матч, але пропустився помилки, таке трапляється. Сподіваюся, він буде прогресувати і далі. Так, ми зазнали чотирьох поразок, але грали проти таких суперників, як Рен, Фенербахче, які витратили дуже багато грошей на трансферному ринку на якісних футболістів. Ці гравці швидкі, вони йдуть у дриблінг. Наша наступна гра у неділю проти Шахтаря. Зараз ми будемо думати лише про неї. Попереду у нас 7-8 годин у дорозі. Календар дуже складний. Думаю, його можна було б зробити кращим. Граючи у таких умовах, дуже важко показувати хорошу гру, але ми стараємося це робити. Залишається зіграти ще два матчі у груповому етапі Ліги Європи, і у них ми будемо робити максимум, що тільки зможемо, щоб зайняти третє місце. Щодо АЕКа, слід зазначити, що це не слабка команда. В цій команді хороші виконавці, які грали у сильних чемпіонатах Іспанії, Італії і так далі. І вони є дуже досвідченими. Нам дісталася дуже серйозна група, і з ситуації, яка склалася, спробуємо витиснути максимум, заявив Луческу. Ось такий черговий фестиваль відмазок від містера. І ці відмазки ми чуємо на кожній прес-конференції у різному порядку. А вже у наступному матчі Динамо зіграє з Шахтарем в українському класичному. Гра відбудеться в неділю. Фавбет дає на перемогу Динамо коефіцієнт 3,1. Перемога Шахтаря оцінюється кефом 2,15, а нічия 3,8. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до 4,5 тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для ЗСУ і зараз готує партію з 10 залізних коней для наших збройних сил. Тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим.
Дніпро-1 не без проблем зуміг дотиснути Вадуц у матчі четвертого туру групового етапу Ліги конференцій. Рахунок у матчі на 25-й хвилині відкрив Амаш. За 5 хвилин Растодер відновив рівновагу, а у компенсований час Артем Довбик майстерно розібрався на другому поверсі та вирвав перемогу для Дніпра-1. За підсумками цього туру дніпряни скоротили відставання від АЗ до 2 очок. Нідерландці сенсаційно поступилися Аполлону. І тепер турнірна таблиця у групі Дніпра-1 має такий вигляд. Довбик же завдяки цьому голу вийшов на перше місце у списку бомбардирів Ліги конференцій. Щоправда, ділить його він ще з трьома гравцями, які забили по 4 голи. І ще одна доволі маразматична заява Мірчі Луческу у цьому випуску, і стосується вона власне майбутньої гри проти Шахтаря. Шахтар заявив, що не збирається переносити матч та змінювати дату. Як я вже казав, ми наполягали, просили УАФ, Лігу та Шахтар перенести хоча б на понеділок або вівторок. Не тільки нашу гру, але всі, щоб подивитися, яка ситуація буде у містах. А наступний тур ми хотіли б перенести на 23 листопада. Шахтар не був у такій ситуації, як ми, коли зранку почали бомбардувати Львів та інші міста. Ми ховалися у бомбосховищі, гравці переживають і відчувають це. Вважаю, було б набагато краще подивитися на ситуацію у ці пару днів, які ми просимо, щоб ні в якому разі не піддавати ризику футболістів та команди. Дуже просили, щоб перенести тур зі середини тижня далі, а цю зустріч провести у понеділок-вівторок. Виходячи з того, що збірна України не кваліфікувалася на чемпіонат світу, ми могли б домовитися з УЄФА та ФІФА, щоб продовжувати чемпіонат пізніше, щоб не грати у таких умовах, адже це може бути небезпечно, заявив Луческу. Півзахисник Аталанти Руслан Малиновський нещасливий у своєму нинішньому клубі. Таку новину повідомляє видання «Кор'єре». За інформацією джерела, зважаючи на те, що українець не показує ту гру, яку від нього очікують, взимку він планує залишити команду. І мова наразі йде про оренду, а не повноцінний трансфер. Раніше ходили чутки про інтерес до Малиновського з боку англійських клубів. В поточному сезоні Руслан провів за Аталанту 9 матчів, в яких забив один гол та віддав один асист. Олександр Зінченко втретє поспіль не потрапив до заявки Арсеналу на матч. Сталося це у поєдинку канонірів проти Буде Глімт, в якому вони зуміли здобути мінімальну перемогу. Головний тренер команди Мікель Артета заявляє, що Зіна має м'язове пошкодження, і він не тренувався з командою напередодні гри з норвежцями. Металіст вніс до заявки на УПЛ лівого захисника Андерсона Піко. Офіційно про трансфер 33-річного бразильця поки не оголошували. Трансфермаркт повідомляє, що Піко перейшов до клубу на правах вільного агента. Раніше в Україні він виступав за Дніпро та Метал та запам'ятався трішечки дуже надмірною вагою як для футболіста. А на сьогодні новин більше немає. Любителів футбольних симуляторів запрошуємо до перегляду нашого свіжого відео на каналі Кіберфут. Воно знаходиться прямо перед вами. Дякуємо всім за увагу, бережіть себе і скоро почуємось.